Шановні добродії, ми живемо на прекрасній землі, і кожна людина приходить у світ не випадково. Ми повинні бути саме в цьому місці і саме в цей час. А для чого народжується людина? Для щастя. А що є щастя?
Щастя – це можливість розкрити себе світові.
Щастя – це здорові діти.
Щастя – це займатися справою, яка робить щасливими інших.
Для мене щастя – це любити, бо любов є невід'ємною частиною життя.
Щастя – це вільна країна, успішна родина.
Сьогодні ми даруємо вам 10 кодів щастя, знання яких дозволить вам насолоджуватись життям, відчути його смак і аромат і наповнитись радістю.
Цінуйте життя, поважайте всі його прояви у часі і просторі.
Шануйте батька свого та матір, адже вони подарували вам життя.
Дбайте про своє здоров'я. У здоровому тілі здоровий дух.
Бережіть власну честь і гідність змалечку.
Навчайтесь добрим наукам. Знання дають людині впевненість у власних силах.
Набувайте мудрості, вчіться відрізняти істину від фальші.
Долайте труднощі, перемагаючи життєві перешкоди, людина набуває досвіду і стає сильнішою.
Дійте за законами справедливості.
Творіть добро і цінуйте його в людях.
Будьте люблячими. Тільки любов творить красу і гармонію життя.
Ви творці свого щастя, ви творці, що запалюють зорі, що несуть ясен світ у пітьми. Ваші очі – думки неозорі, ваші душі – натхненні сурми, ті сурми, що співають про волю, про духовності повні світи, що наповнюють мудрістю долю, у майбутнє будують мости. Перед вами шляхи неосяжні, тож сміливо ідіть уперед. Цілі світлі, хай стануть досяжні, надихаються творчістю злет. Трансформуйте у сонце ненастя, бережіть в своїм серці любов, цю величну енергію щастя, що продовжує рід людський знов. Ви творці, що запалюють зорі.